Походження Ісуса Христа ми чуємо ото повністю той родовід від Йосипа аж до Авраама. І каже, що Ісус же повен Духа Святого вернувся з над Йордану, і Дух повів його у пустиню. Дух повів тіло у пустиню. Ми бачимо, що Господь Бог звертає нашу увагу, щоб ми все-таки не забували про існування Духа, який є в людині. І каже, і Дух повів його в пустиню. Людина, живучи в світі, часом так сильно прив'язується до світу, що забуває, що існує ще духовний світ. Людина забуває, що вона, вона не просто забуває, вона навіть не думає, що має душу, що вона має Дух Божий, який нас наповнює. І бачимо, оце святе Євангеліє, здавалося бися, написаний родовід. Хто від кого народився. Але зверніть увагу, наскільки є важливо, що кожен із тих імен, які сьогодні прозвучали, вони є якби частиною Бога. Не частиною Бога, а частиною самого Ісуса Христа, який потім тілом прийшов у світ. Бог вдихнув Духа і сталося тіло, і Слово сталося тілом і посилилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. І дивіться, кожен із нас, що живе на цім світі, як мінімум має тата і маму, має дідуся і бабусю, має прадіда і прабабусю. І в кожному із наших тих, хто жили перед нами, в нас є частичка тата і мами, дідуся, бабусі, прадіда і прадіда. І ніхто не знає, хто із вашого роду народить великого вченого, великого е, вчителя чи великого музиканта, або наоборот, великого грішника, великого розбійника якогось чи ще когось. І тому кожен із нас В тому житті, якщо він вже живе, кожен із нас укладає свою частку в буття. Кожен із нас є частиною отої Божої канви, яку Він сплітає наше життя. І кожен із нас є дуже важний у цім Божім плані, у цім переплетенні Божих планів із людськими долями. Кожен із нас вкладає свою частинку в ту життя. Бо будучи, будучи окремою особою перед Богом, ми завжди є поєднані із цілою спільнотою. І від нас залежить стан тої спільноти. Від кожного із нас. Ми часом любимо чути, ну що я можу зробити? Я маленька проста людина, я нічого не можу зробити, ну що від мене там залежить? Кажу вам, ви є частина усієї спільноти Божої. З-поміж нас є грішники і праведники, серед нас є вчені і не дуже, серед нас є ті люди, які, з яких можна брати приклад, а є люди, з яких ніколи не треба брати приклад. Тому хай очі ваші будуть відкриті, щоб ви бачили тих людей праведних, через яких Господь Бог проводить свою ідею, ідею спасіння. Жийте так, щоб якби в вашому, вашому родинному дереві були той, хто буде рятувати і спасати певну групу людей. Жийте так, щоб ім'я, яке було перед вами, і імена, які будуть після вас, були достойним і гідним, вписане і ваше ім'я у ваш родинний родовід. Бо, знаєте, кажуть, як говорять у нас в селі, здибає якийсь старший чоловік якогось малого хлопчика і каже, чий ти є? Я раніше собі думав, ну проста математика, знаєте, ну, чий ти є? Ну, я там кажу, якщо дуже старший чоловік був, то я казав, що я діда внук, мого діда проці внук. А як йшли трошки молодші, то я казав, що Владі Колодія син. Але сьогодні, коли я задумаюся, Над тим, чий ти є, з якого ти роду, хто буде перед тобою і хто буде після тебе. Я розумію, наскільки це є значуще, наскільки це є відповідальне. Тому кажу вам, дорожіть своїм ім'ям, будьте гідним і праведним вплетінням в канву вашого родинного дерева, щоб ті, які будуть після вас, пишалися вами, а ті, ті, які були до вас, вони тепер уже з неба можуть дивитися, наскільки ви є праведні, наскільки ви є чесні і справедливі, і наскільки ви є Божі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!